Друзі, всім привіт! Сьогодні ми пройдемо боса на 45 уровні з одним хп. Погнали. Дивіться, у мене одне хп просто. Я можу в любу секунду програти. Тут треба запоминати, куди ці штуки падать будуть. Обережно. У мене одна жизнь. Все. Последний ударчик. Да. Я пройшов 45 уровень, ну, тобто третього боса з одним хп. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення і всім пока.